Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас третій епізод, третя серія нашого ігрового блогу на мапі Оновлена земля для Farming Simulator двадцять п'ять. Ну що ж, я переодягнувся, ну і починаємо новеньку серію, новеньке відео у вересні. Бачите, який у мене новий прикид. Скажіть, друзі, мені личить чи ні? Ну, гадаю, що красень на село все ж годиться. Годиться. <laughs> Ще так сказано. Але у цій серії ми з вами попрацюємо на нашому полі, на одному та на другому, бо, як я розумію, ми вже можемо збирати з вами квасолю, хоча в грі воно написано як зелений горошок, зелені боби. Тому, друзі, будемо збирати їх, але спершу на нас чекатиме наше поле на три гектара, тому що на тому полі ми збирали з вами овець, ми його з вами закультивували, але нам ще лишається посіяти там щось цікаве, ну і також, можливо, закоткувати те все. Гаразд, відчиняємо з вами ворота. Також нагадую, що якщо ви хотіли продовження цих серій, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відосики на мапі Оновлена земля або, як кажуть у народі, Херсонщина. Ну що ж, заводимо наш двигун і зараз поїдемо, поїдемо, візьмемо сівалочку. Але для сівалочки мені ще потрібне насіння і також добрива, тому що у мене їх на базі немає. Доведеться їх купити в магазинчику. Роботи, як ви бачите, у нас не початий край, тому гадаю, що серія буде теж цікавою, як і перша та друга. Ну що ж, причіплюємо з вами нашу сівалочку. Вона у нас така, знаєте, цікава імпортна. На жаль, українських сівалочок серед модифікацій я не бачив, тому будемо використовувати лише те, що можна знайти в інтернеті, там серед інших модифікацій. Так, ну що ж, друзі, їдемо до магазина. Зараз у техноторгу з вами придбаємо насіння і також добрива, тому що саме ця сівалочка може також як і вносити насіння, так і вносити сухі добрива, а це нам дуже необхідно. Так, зараз тут повернемо з вами і будемо біля магазинчика. От добре, коли ти можеш е, зробити дві справи одночасно і внести добрива сухі, і також засіяти те все поле. Не потрібно тобі брати розкидач, потім це все розкидати, там дивитися на кількість тих добрив, налаштовувати самий розкидач. Тобто, самі розумієте, потрібно, щоб воно було все рівноцінно.
Встановлювати дозування для одного гектара, а це теж, знаєте, морока, бо ти не знаєш, скільки потрібно саме добрив на саме поле. Всипеш багато, буде якось неправильно, може й не зійти. Всипеш мало, теж може не зійти. Має бути щось середнє, має бути золота середина в кількості добрив. Ну, ми, на жаль, не агрономи, нам не надто та й видно це все. <laughs> Але я хочу, хочу придбати, до речі, різноманітні насіння, добрива, гербіциди. Або гербіцидів тут немає, але насіння та добрива тут у нас є. Також вапно у нас тут присутнє. Це українське вітчизняне від автора Кальдерони. Можете встановити його там в інтернеті, можна розшукати, написавши український пак піддонів і також бігбегів в гуглі, і ви знайдете цю модифікацію. Доволі якісна, хороша, була в двадцять другій фермі також. Так, давайте зараз з вами насипемо добрива. Насипемо добрива і потім насіння. До речі, це одна з перших модифікацій, тільки, яка тільки з'явилася, щось про українське. Були, здається, ці важкі були. І також от насіння та добрива. От що спершу вийшло серед українських модифікацій. Вже потім були ха те зе, вже потім був КрАЗ, юмезики та деякі інші агрегати. А спочатку були саме ось ці модифікації. І це круто, що ми зможемо з вами, друзі, використовувати наше вітчизняне, і воно, до речі, трішки дешевше, чим якби ми купували саме те, що в грі базове. А тут трішки, знаєте, дешевше. Українські ціни, українське вітчизняне, усе, що потрібно для українського фермерського господарства. Усе як в Україні, усе як в людей. Так, повертаємося ми з вами з добривами. Я, чесно, не знаю, скільки мені потрібно добрив, але я впевнений, що мені п'ятсот з чимось літрів точно не вистачить. А от насіння, насіння, я гадаю, що вистачить саме на три гектари. Тобто мені насіння не потрібно так і багато, тому що висів не надто й великий, особливо для ріпака. Зараз ми з вами, друзі, почнемо сіяти ріпак. Чому ріпак? Тому що кажуть, що він вигідний, цей ріпак. Та й ми тут з вами сіяли овес, і ріпак якраз підійде для цього поля. Воно не потребувало вапнування, тобто воно в хорошому, ідеальному стані. Якраз для нашого, от знаєте, <laughs> для нашого ріпачка підійде. А от там, де у нас квасоля, там ріпак у нас не буде. Треба сіяти щось інше, якусь культуру менш вибагливу. Наприклад, ячмінь. Але сіємо спочатку ріпак, зараз глянемо, як у нас виглядає самий посів. Але бачу, наш юмезик гарно працює саме з цією сівалочкою. Хоча я чув, що інші фермери, маленькі фермери, як я, працюють із іншими польськими, українськими сівалочками. Загалом по-різному. А тут у нас, бачите, і вносяться добрива, і також вносяться насіння. Цікаво, все працює.
Усе в хорошому стані. Добре, що ми з вами придбали ще давно цю сівалочку і тепер з вами працюємо якісно, зручно. Але, звичайно, треба ремонтувати її потім. Дивитися, чи нічого не відпало, чи треба щось прикрутити, чи треба щось приварити. Та по-різному буває насправді. Десь приварив, десь відбилося щось, десь щось відбилося. Ну, сівалочки можна купити в БУ стані, але знову ж треба висівний компонент регулювати, дивитися, чи усе там на місці, тому що щось відпаде і все, і насіння не буде вноситися рівноцінно. Дивіться, як воно в нас, друзі, працює, як воно засіває. Добре, бонус до врожайності також є, але потім це, це треба закаткувати. Закаткуємо, і потім у нас ще буде більший бонус до врожайності. От вам, друзі, і сила <laughs> каткування. Пари відсотків додасть, або навіть п'ять відсотків, залежно від самої культури. Ну все ж, ми з вами закінчуємо посівну, посівну ріпака. От я вже хочу дочекатися нового сезону, а там і вже буде збір самого ріпака, а потім найприємніше, найприємніше для фермера — це продаж. Продаж самих зернових, продаж врожаю. Так, засіяли ми це поле, лишається лише закаткувати, і потім будемо вже чекати, поки воно у нас все дозріє. Ну і потім, там, можливо, ще доведеться гербіцидом побризкати, якщо будуть бур'яни. А бур'яни точно можуть бути, <laughs> знаючи, знаючи, що таке фермерське господарство, бур'яни будуть. Це сто відсотків, сто пудов будуть. Так, повертаємось на нашу базу. Зараз помиємо е, цю сівалочку і потім поставимо її до нашого гаражика, або ж цього ангарчика. Так, ну що ж, миємо з вами, миємо. І треба подумати про катки. Щодо катків.
Я сидів довгенько на сайтах, шукав підходящі катки для нашого юмезика. І я знайшов дуже багато катків, дуже багато модів, біля ста штук. Але лише пару з них підходять для юмезика. Є дрібні катки на два метри, на три метри, але вони якось дуже дивно виглядають і вони польські. А також був один такий агрегат, він болгарський. І там він на шість метрів. От те, що мені підійшло, те я вам покажу у цьому відео. Я вже так домовився з власником, і він мені його продасть у техноторгу. Але спершу зараз ми з вами закриємо цей ангар, цей гаражик, і зараз відправимося до техноторгу. Забиратимемо нашу покупку. Покупку, так, покупка. Новий агрегат. Нові катки, які будуть працювати на користь нашого фермерського господарства. Так, друзі, ми вже з вами біля техноторгу. Зараз нашого гаражика того от в техноторзі витягнуть катки, катки новенькі, свіженькі, болгарські. Так, це болгарські катки. На жаль, було складно знайти щось нормальне серед модифікацій, а працювати з тими великими, ну, не хочеться, тому що треба потужнішу техніку. Болгарські катки, зараз ми з вами, друзі, їх заберемо та й поїдемо додому. Будуть працювати у нас на полі. Надіюся, ефективно, швидесенько, ну і з кінськими силами теж усе гаразд. Теж усе гаразд. Так, ну що ж, зараз причіпимо нашого юмезика та й попрямуємо. Хороші катки, якісні. На жаль, українських катків немає. Ні, в реальному житті вони то є. Їх багато, різноманітних там модифікацій, різноманітної ширини, довжини, але серед модифікацій в грі їх немає. Нема зовсім. Добре, що хоч <laughs> знайшов цю модифікацію, тому будемо працювати саме з цими катками для такого юмезика. Там були і за сто кінських сил, і за сто п'ятдесят, але знову ж для цього потрібен ха те зе, а ха те зе у нас на даний момент немає. Так, ми вже тим часом біля нашого поля. Зараз почнемо каткувати. Так, давайте зараз його розставимо. Розгорнемо. Розгорнемо наші катки. Зараз вони у нас будуть працювати. Щодо функцій, вони можуть працювати як із ґрунтом, так і з травою. Тільки там потрібно вмикати цю функцію під час купівлі, тому якщо будете грати цією модифікацією, то зверніть на це увагу. Так, ну що ж, працюють хвацько, дивіться, як добре. Працюють у нас катки. І не надто дорогі, але дивіться, ось такий у нас, друзі, ґрунт. І плюс п'ять відсотків до врожайності. Це мені подобається, це мені подобається. <laughs> Будемо мати кращий врожай. І, звичайно, що каткування дуже допомагає в тому, щоб це все зійшло.
Тобто ґрунт то в нас ущільнений після посіву, а тут він ніби як розрівнюється, там перемішується, притоптується, робиться більш рівнішим. Отак, знаєте, баланс. Баланс для ґрунту і для, для надходження корисних речовин, і для сонячного проміння, і також для надходження крапель дощу. Це дуже потрібна річ. Ну і також добрива. Розсипав все, внеслося добре, десь там не загубилося зверху над грудкою. Все дуже добре. Бо грудка то <laughs> діло жахливе. Коли те заорав і такі великі глиби в тебе на полі лежать. Ну як туди щось зайде? А ніяк. Та навіть черв'яки не допоможуть з цими грудками, звичайно, що. Так, обходимо, обходимо вже. Третина у нас пройдено самого поля. Швиденько, шестиметрова штуковина нам з цим допомагає. Шестиметрові катки. Хвацько. Хвацько усе працює. Усе працює доволі ефективно та швиденько. Це вам не культивація з трьохметровим культиватором, це вам зовсім не те. Так, друзі, проходимо останній прохід, те, що нам лишилося. Щодо нових українських мап, я отримав мапу на огляд, називається «Веснянка» про Хмельницьку область, про Хмельниччину, десь там біля Старокостянтинова цей населений пункт знаходиться. І все ж буде огляд на каналі цієї мапи. Не знаю, що там да як, але вона буде. Просто нагадую, що ми оглядаємо також різноманітні мапи. Якщо ви є автором якоїсь з цих мап про Україну, то я з радістю їх огляну. Мені буде приємно мати <laughs> з вами справу, тому що ми займаємося популяризацією мап про Україну, популяризацією українського серед мас. Тому буду радий оглянути нові мапи про Україну. Так, ну що ж, як у нас тут попрацювали катки, попрацювали хвацько. Бачимо, у нас ґрунт змінився. Тепер він став набагато, набагато рівнішим та зручнішим для проростання. Бачите, як цікаво. Тепер наші <laughs> паростки проростуть швидше і корисні речовини надійдуть теж повністю. Тобто це баланс, баланс між неврожаєм та велетенським врожаєм. Ну, поки що, поки що так. Велетенський врожай точно повинен бути. Якщо ми будемо доглядати правильно, вносити добрива, прибирати бур'яни, це, звісно, потрібно. Так, давайте зараз помиємо ці катки. Шкода, що немає в цій фермі ще такої можливості, щоб боротися зі шкідниками. Тобто у самій Фермі була б така можливість, щоб ти, наприклад, не тільки проти бур'янів боровся, а також проти гризунів, проти, до прикладу, інших комах. Тобто ж є різноманітні пестициди, різноманітні пестициди, які борються з різними шкідниками, навіть з, навіть з грибком є. Я таке, до речі, бачив в деяких іграшках, до прикладу, у Farm Manager. Це не ферма, як ось така, це така більше гра, як містобудівельна, по ідеї. І там теж були різноманітні шкідники, від комах до грибка. Тому це цікавий досвід було побачити саме це у Farming Simulator двадцять п'ять. Було б це цікаво побачити. А ви, друзі, як вважаєте? Було б цікаво побачити шкідників, грибок, до прикладу, інші хвороби рослинні, або, наприклад, серед тварин. Теж в реальному житті є, що хворіють тварини, потрібно якісь там корми заготовляти інші, щось те, щось се. Було б справді добре мати такий досвід саме в іграшці. Було б добре з цим мати справу. Так, я от подумав і вирішив, що я зберу цю квасолю. Не знаю, скільки я з неї зароблю, але в мене її багато, два гектари. Це дуже багато, повірте мені. Але питання в тому, як його зібрати. Як його зібрати. І у нас є вирішення цієї проблеми. У нас є спеціальний комбайн, спеціальний комбайн. Він мені дещо нагадує той, що збирає у нас і буряк, і картоплю, і інші там корнеплоди. А він збирає суто овочі. Пригадую, як був на Херсонщині колись, ну давно був, хоча й недавно, але я там був, як збирають і буряки, ем, і баклажани, і помідори, і огірки, усе, що з овочами збирають комбайнами спеціальними. Я навіть бачив, як вони працювали на полі, коли я був на Херсонщині, ну, в реальному житті маю на увазі. Але оренда двадцять п'ять тисяч євро, нічого собі, але треба брати. Бо все ж треба зібрати цей врожай, не просто його знищити, це ж продовольство. Втрачати просто так продовольство заради того, що ти не заробиш з цього, ну це якось по-дурному. Все ж є люди, які потребують цієї квасолі, треба її зібрати. І вона у нас не пропала, врожайність хороша, але я не впевнений, що ми навіть в нуль вийдемо з цим, бо оренда дуже дорога. А модифікацій я, здається, не бачив для збору квасолі, інших там агрегатів, які були б дешевші. Це єдине, що є в іграшці. Єдине, що є в іграшці. Загалом, так. Так, ми вже з вами доїжджаємо до нашого поля, хоча я б то назвав би б більшим городиком, але то таке. Щодо самих от зборів, щодо самої квасолі, на жаль, на мапі оновлена земля, у цій версії, на якій я зараз граю, хоча оновлення вийде в вересні, ми не можемо продавати ні шпинат, ні Оці от овочі. Не можемо продавати ні квасолю, ні горох зелений. Ми не можемо це робити. На жаль, на Нібулоні це не прописано. Але це можна обійти, купивши спеціальну платформу, знайшовши модифікацію перед цим і продавши усе на тій платформі. Можна, є можливість. А тепер будемо, друзі, з вами дивитися, як у нас працює комбайн. Працює він у нас хвацько. Чесно, я вперше працюю в такому комбайні, хоча я ферму двадцять п'яту, я її взагалі мало грав. Це вже вийшла оновлена земля, нові можливості, більше модифікацій, можемо досліджувати це все. Можемо насолоджуватися геймплеєм, забавколадом, можемо насолоджуватися сповна, бачачи, як у нас все от е, працює. Але комбайн справді потужний, коштує півмільйона євро, півмільйона євро. Я не знаю, скільки я буду накопичувати власного капіталу, щоб придбати цю техніку. Ну це занадто дорого, занадто дорого. Загалом так, загалом така у нас, друзі, ситуація. Не буде воно просто так пропадати, це все треба зібрати. І це теж цікавий досвід. Це цікавий досвід з цим всім. А щодо продажу тих овочів, в наступній версії оновленої землі це буде додано. Але треба дочекатися, друзі, в вересні все буде. І потім, можливо, ми з вами почнемо навіть нову ферму, побачимо. Треба ще до того часу дожити. <laughs> Дочекатися до того часу. А поки що ми з вами збираємо ось цей врожай. Цікаво виглядає. Маленький, невеличкий врожай квасоля. Ну що ж, працюємо на цьому полі. Так, ну що, ми з вами нарешті закінчуємо збір квасолі або ж зелених бобів. Тут два переклади насправді. Коли ми купуємо комбайн, це квасоля. Коли ми заходимо в меню і дивимося на ціни або на мапу, там написано зелені боби. Тому розумієте, що квасоля це більш по-народному, по-українському. Так, ну що ж, зібрали ми цей врожай, він вийшов непоганим, як для цієї ділянки, але знову ж питання лише одне. Чи зможемо ми вийти в нуль, чи зможемо ми покрити витрати за оренду? Бо тому що бандура сама, вона велетенська, Але от, ну, а заробіток то який буде? На Нібулоні ми його не продаємо, тому що можливості такої поки що у цій версії мапи немає. Але буде готове у нас поле до дискування, скоріше всього. Дивіться, які у нас тут корінці великі. І тому давайте зараз з вами зараз дістанемо причіп і почнемо вести на продаж біля нашої хати, звичайно що, тому що платформу я поставив біля нас. На жаль, немає іншої можливості, як продати це все. Щодо платформ, я не знаю, точно біля години часу вештався на сайтах, шукав нормальний мод, тому що деякі модифікації вони не хотіли взагалі працювати, з'являтися у самій іграшці, а інші взагалі були якимись багованими. Знайшов я ту платформу. Добре, що вона в нас є. До речі, назва така сама, як і в попередній версії, в попередній іграшці. Таку саму пишете в пошуку і знайдете обов'язково, а не платформа продажу всього, ви точно її не знайдете. Бо там багато всяких непрацюючих модів, а тут зразу Sell Everything є. Так, ну що ж, давайте з вами завантажувати. Зараз побачимо, як воно у нас вивантажується з цієї бандури. Бандура велетенська, дуже велетенська. <laughs> Я б хотів би мати таку штуковину. На Херсонщині теж подібні були. Не знаю, там зараз, напевно, і немає тих. Там зараз овочі не вирощують, бо канали не працюють, водні канали, це по-перше. По-друге, там посуха, а по-третє, ну, напевно, що ворог розікрав це все. Та вони точно розікрали ці всі машини. От що, от що, сумно. Ну, але то таке, друзі, то таке. Що поробиш? Що поробиш? Так, ну що ж, продаємо нам хіба що вийти в нуль. Оце було б добре. Бо для такого треба більші ділянки, треба хоча б десять гектар, щоб хоча б покрити це все. А ми маємо лише два гектари, ну це мало. сімнадцять з чимось тисяч, ну ще буде трішки, можливо навіть пів причепа і все. Це увесь врожай, який ми з вами зібрали. Ну, в нуль ми, можна сказати, що вийшли. Майже вийшли в нуль, тому я радий цьому, радий цьому результату. Надіємося, що сама Круглоозерка, Приморськ, Приморське, Залізний Порт, Генічеськ, Нова Каховка, Олешки, ці всі міста я добре знаю, я там був в багатьох. Тому надіємося, що прийде мир і все буде добре. Буде добре, люди житимуть, розвиватимуться фермерські господарства, Європейський Союз також може буде. Тому, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні серії на мапі Херсонщина або ж оновлена земля. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте!